Все, грай.
Усім привіт, дивіться майнкрафт!
Та ну не знімаю.
На PlayStation 3. Якщо, якщо я не помиляюсь, версія 1.11 десь чи К12.
Я не люблю знімати, мене не знімаю.
Десь такого приблизно. Ми ще зіспавнились біля джунглів, тут є колодязь. Це. це.
Колодязь, колодязь, колодязь.
Ой. Це во.
Дитина мала.
Я забув.
Колодязь.
Ось.
Колодязь. Во.
Так.
Але с- поселення не було. Ось інвентар.
Стоп, а як перекрафтити?
Просто не то, а треба
Що?
там, де. Я не знаю.
А, все.
Де то окремо це воно на PlayStation.
Палки. По- Понятно.
О, там показує, що не можна зробити і робить.
Опа.
О, можна добути пісок, щоб зробити скло, потім зробимо.
Угу.
А тут можна знімати відео? На моніторі.
Запись екрану включити?
Та.
Ні. Та ні, не думаю. Все, одна шерсть є.
Не знаю. Якщо можна, то тільки заплатно на PlayStation.
Бляха! Муха, то ще і ліс цей возимний.
Зимній.
Йо-моє, оце ми попали тут під роз...
Давай.
Це ми попали під роздачу тут біомів всіляких.
А ну йди сюди, свиня.
Ось
Ой.
Ні.
PlayStation 3 фатка.
А вівця.
Фатка. Монітор від Samsung якийсь.
Samsung Sync Master.
Колодязь там.
Відео вже дві хвилини.
Ага.
Так, у нас є дві шерсті. Нам треба туди до тої овечки.
І сильно був бігти ще. Зараз. Щоб мати що їсти. Ну, але свиню ще багато, я зараз ліпше овечку. А знаєте, який може бути мінус? Що в нас ця, це часом не застара версія там, де нема ліжка.
Кі.
А може?
Ти чо?
Тютю?
Це є.
<laughs> Жартую.
Це, це геній? На всіх версіях є ліжко.
Ні, ну старих дуже нема.
Ну то на старих дуже, то не. Це похоже, то як Вані був на цьому.
Та як 1.12, такі сама версія десь приблизно.
Тут вода не обновлена, так що це не 1.13.
12, кажу.
Ну точно не 13. Бо тут не обновлена вода. Ля, оце я її зажав. Хрюнділя. Де це хрюнділя?
Все.
Це класно.
Все, всім пока. Це круто було.